Доброго дня! Сьогодні хочу сказати про таку річ, як вібратор для бетона. Ми не любимо дешевий інструмент, але так як бетоном займаємось рідко, не хотілося купляти щось дуже серйозне. Ось купили такий дешевенький Енергомаш потужністю 1000 Вт. Чесно скажучи, проти промислових серйозних апаратів це іграшка, але результат є, і я зараз вам його покажу. Це майбутній гараж, це будинок майбутній, там, ось там то котельня, і оце погріб і склад.
Коментувати?
Так, ось погріб, який ми залили за 2 дні, за позавчора і вчора. Ось лінія йде. Це позавчора один міксер був. Ось лінія, це вчорашній перший міксер. І от поверх це другий міксер був. Тепер дивимось. Перший міксер йшов без вібратора. В нього є пори, дирки. Так, ось у нас лінія між ось після першого, ось другий пішов, і от там третій. Ось другий міксер був вчорашній. Теж без вібратора, так як не встигли ми провібрувати його. Ось такі теж пори, бульки. А оце останній міксер, який у нас вийшло гарно провібрувати. Ось можна по кругу. Хоч він і маленький, хоч він і не професійний, але своєю задачею справився, ну, можливо, не на 100%, але дуже добре. Це один листок ОСБ був без плівки.
Через те тут взагалі не дуже гарно. Тут теж плівку обірвало трошки. Така от. То закладні. Вентиляція внизу. А це перший день залили, на другий день чуть-чуть опалубку розтягнуло і знизу повитікав пісок з цементом, донизу поплив, оставив такі пори. Це вібратор би нічого не поміг нам. Просто подалася опалубка десь міліметра на 2. Тому краще дешевий вібратор, ніж ніякий. Всім дякую за увагу. Кому було цікаво, ставте лайки.
Після прощання вирішив таке підвести резюме. Вібратор був куплений в серпні 2019 року в магазині. Ціна його склала 1500 гривень. В інтернеті ми його бачили за 1200, але треба було купити швидко. Через кілька днів до нас прийшли з сусіднього будівництва, взяли в оренду за 500 гривень сутки. Ну, на одні сутки взяли, то ми відбили апарат на третину відразу. На сьогоднішній день заклинила кнопка, але в робочому стані заклинила. Сенсу ремонтувати поки що немає.